Чоловік повертається раніше з відрядження і давай шукати коханця. Ну, в комнату нема, в шкаф нема, під стіл нема, на кухню нема, у ванній нема, за шторкою нема, в туалеті нема. Ну ніде немає, знаєте, але чуйка його тако чуйка, що от має бути коханець, ну має бути по-любому коханець. Він виглядає в вікно, якийсь чоловік іде в трусах по вулиці. Він думає, ага, попався, мабуть, втік. А чим це його так кинути, знаєте, зі злості? Дивиться, тумбочка стоїть маленька біля кроваті. Він взяв ту тумбочку, замахнувся, кинув того мужика. Ну, коротше, йде суд, дають свідчення. Чоловік розказує все, як було, так і так, приїхав раніше, приревнував, взяв тумбочку, кинув у вікно, подумав, що коханець. Далі дає свідчення чоловік з перемотаною головою. Каже, я не знаю, що сталося, я просто зранку вийшов на пробіжку. Одів спортивні такі шортики, вийшов на пробіжку, коли раз втратив свідомість, опинився в лікарні з проломаною головою. Ну, далі сидить на лавці. <laughs> Чоловік геть весь перебінтований. Ну, розказуйте, що сталося. Ну, що, що, сижу я, значить, в тій тумбочці.
Трикутник. Будь моїм бароном, моє серце.